Широкого поширення в промисловості набули верстати з числовим програмним управлінням, на базі яких створюються автоматизовані системи різного рівня. За технологічним призначенням системи Ч П У поділяються на позиційні, в яких переміщення робочих органів відбувається в задані точки, а траєкторія переміщення не задається. Контурні, в яких переміщення робочих органів відбувається по заданій траєкторії із заданою швидкістю для отримання необхідного контура. І позиційно-контурні, що поєднують можливості двох перших систем. Вид системи Ч П У, залежно від технологічного призначення, визначається цифрою, що стоїть в позначенні моделі верстата після літери F. На прикладі F один це верстат з цифровою індикацією і попереднім набором координат. F два верстати з системами пристроїв Ч П У позиційного типу. F три це верстати з системами Ч П У контурного типу. F чотири це верстати з універсальними системами Ч П У або позиційно-контурними. Токарні верстати з Ч П У класифікуються на вісім видів, залежно від розмірів закріплюваних і оброблюваних заготовок. Розглянемо. Перше. Токарні верстати з Ч П У, де діаметр заготовок від трьохсот двадцяти до тисячі міліметрів. Друге. Токарні патронно-центрові напівавтомати. Діаметр обробки при установці заготовки над супортом сто шістдесят — чотириста міліметрів. Третє. Токарні патронні напівавтомати. Діаметр обробки при установці заготовки над станиною від двохсот до шестисот тридцяти міліметрів. Токарно-револьверні і прутково-патронні верстати. Діаметр обробленого прутка двадцять п'ять та шістдесят п'ять міліметрів. П'яте. Токарно-револьверні автомати. Діаметр оброблюваного прутка шістнадцять та п'ятнадцять міліметрів. Шосте. Лоботокарні напівавтомати. Діаметр оброблюваної заготовки в межах від тисячі до тисячі двохсот п'ятдесяти міліметрів. Сьоме. Важкі токарні і вальцетокарні верстати. Діаметр обробки при установці заготовки над супортом від вісімсот до трьох тисяч міліметрів. І восьме. Токарно-карусельні верстати. Діаметр оброблюваної заготовки в межах від тисячі двохсот п'ятдесяти до восьми тисяч міліметрів. Показники, що характеризують токарні верстати з Ч П У.
Це клас точності N, P, U, A і Z. Вид системи F один, F два, F три, F чотири. Виконувані технологічні операції. І розглянемо основні технологічні параметри. Найбільший діаметр заготовки виробу, що встановлюється над станиною. Найбільший діаметр обробки при установці заготовки виробу над супортом. Найбільший діаметр оброблюваного прутка. Величина переміщень виконавчих органів верстата, наприклад, супорта по двох координатах. Дискретність системи Ч П У, точність і повторюваність позиціонування по керованих координатах. Головний привід. Вигляд, модель двигуна, його потужність, частота обертання, її регулювання, ступінчате або безступінчате, число робочих швидкостей і автоматично перемикаючих швидкостей. Привід подачі, вигляд та модель двигуна, потужність двигуна, межі та число робочих подач, швидкість швидкого переміщення супорта і таке інше. Число інструментів в різцеутримувачі, револьверній головці або інструментальному магазині та спосіб їх зміни. Кількість керованих координат і кількість одночасно керованих координат, позначення координатних осей і напрямів руху виконавчих органів, тип і модель Ч П У. Вид інтерполяції, лінійна, лінійна кутова і інше. Вид програма носія і код програмування, габаритні розміри та маса верстата. Верстати з програмним управлінням повинні забезпечувати високу точність обробки виробів. Тому конструкції цих верстатів повинні володіти підвищеною жорсткістю і точністю. Це досягається завдяки ряду конструктивних елементів, що відрізняють верстати з Ч П У від верстатів нормальної точності. Привід головного руху роздільний, має автоматичну коробку швидкостей. Перемикання частот обертання здійснюється за допомогою електромагнітних муфт. Безступінчате регулювання частоти обертання шпинделя здійснюється електродвигунами постійного струму з тиристорним управлінням. В порівнянні з верстатами нормальної точності, шпинделі верстатів Ч П У виконуються жорсткішими та точнішими, з підвищеною зносостійкістю посадочних і базуючих поверхонь. Як опори шпинделя використовують підшипники кочення, які встановлюють з попереднім натягом.
Оперативна система управління забезпечує введення і редагування програми, що управляється за допомогою клавіатури пульта оператора, а також зберігання в оперативній пам'яті і довготривале зберігання в зовнішній пам'яті. На фартусі верстата розташований оперативний пульт управління, що дозволяє набирати команди безпосередньо на пульті за допомогою клавіш. У кожний момент часу верстат може працювати тільки в одному з режимів. Перехід від одного режиму до іншого здійснюється <clears throat> натисканням відповідної клавіші включення режиму. Розглянемо основні режими роботи системи. Від маховичка, ручне управління, автоматичний режим роботи, введення інформації, виведення інформації, розмірна прив'язка інструменту та режим навчання. Перед початком роботи на новому токарному верстаті токар повинен ознайомитися з керівництвом по експлуатації верстата, окремою складовою частиною якого є паспорт. Паспорт містить технічну характеристику верстата. Це специфікація складових одиниць, таблиця основних параметрів зубчатих коліс, кінематична схема, загальний вид верстата з позначенням рукояток управління, таблиця, в якій вказані положення рукояток управління ланцюгом головного руху і відповідні їм частоти обертання шпинделя при прямому і зворотному обертанні, таблицю положень рукояток управління подачами і відповідні їм величини подачі кроків різьб, карту змазування верстата з вказаними точками та поверхнями, які необхідно змащувати. Також дані про потужність верстата, специфікацію підшипників, ну і такі інші подробиці. На початку робочого дня токар повинен прийняти верстат від змінника. В процесі приймання необхідно перевірити загальний стан верстата та справність включення двигуна, випробувати роботу фрикціону, спочатку подавши шпинделю малу частоту обертання, і на слух перевірити, чи немає будь-яких підозрілих шумів. Перевірити по струменевому маслопоказчику при малій частоті обертання шпинделя, чи працює масляний насос. Оглянути, спрямовуючи станини, чи немає забоїн та подряпин. Перевірити хід каретки супорта, поперечних і верхніх санчат супорта, включення і перемикання подач, замикання і розмикання роз'ємної гайки.
Переконатися в справності насоса і системи трубопроводів для подачі. Переконатися в справності освітлювальних пристроїв на верстаті. Переконатися в справності запобіжного щитка. Переконатися в справності заземлення. І згідно з посадовою інструкцією, токар зобов'язаний дотримуватися таких правил. Своєчасно змащувати верстат відповідно до карти змащування. В процесі роботи не укладати заготовки, деталі, ріжучі і вимірювальні інструменти на станини та спрямовуючі. Для надійного закріплення різцеутримувача не допускати постукування молотком або металевим <clears throat> стрижнем по рукоятці. Періодично знімати різцеутримувач, очищати опорну поверхню від бруду, промивати гасом і протирати гнізда фіксаторів. Не залишати двигун верстата включеним на тривалий час. Вимикати верстат при вимірюванні деталей, що виготовляються при перервах в подачі електроенергії і при налагоджувальних роботах. При виконанні ручних робіт відключати механізм подачі. Ретельно очищати верстат після роботи. При обробці чавунних заготовок кілька разів за зміну видаляти стружку і пил із спрямовуючих та змащувати їх. Після загального прибирання повністю змащувати верстат. Стежити <clears throat> за тим, щоб верстат був надійно встановлений. Верстат зупинений на тривалий час, це більше ніж п'ять діб, повинен бути покритий чохлом, і всі нефарбовані поверхні повинні бути ретельно змащені. Безпечна та тривала експлуатація промислового обладнання і можливість продовження його службового ресурсу пов'язані не тільки з виконанням правил безпеки праці, але й правил раціональної експлуатації, згідно з якими необхідно проведення планового запобіжного ремонту. Важливо проводити ремонтні роботи за системою П З Р, тобто планові запобіжні ремонти, а не тоді, коли обладнання вже вийшло з ладу і його зношування перейшло в прогресуючу стадію. На підприємствах повинна підтримуватися система П З Р, тобто комплекс робіт, що виконується відповідно до раціональної системи обслуговування. Повинен включати як технічне обслуговування обладнання, так і його ремонт. За складом та обсягом робіт П З Р розрізняють два види ремонтів – поточний та капітальний.
При зношуванні верстата можна судити по характеру роботи деталей верстата і використовувати при контролі зовнішні ознаки, які визначаються наступним чином. На слух – це свист або різкий шум, які указують на те, що у підшипнику немає мастила. Гримлячий шум означає, що на тілах кочення або кільцях з'явилися забоїни, або в підшипники потрапив абразивний пил або бруд. Візуально – це подряпини, що з'явилися борозенки, забоїни, тріщини, і це все є ознаками зносу. За ступенем нагрівання верстата. Це коли підвищене нагрівання сигналізує про неякісну роботу верстата. І за якістю обробленої деталі. Це коли виникають відхилення від необхідної геометрії, форми, розташування поверхень і таке інше. Ну і розглянемо види діагностування несправностей токарно-гвинторізного верстата. Відхилення від циліндричності може бути наслідком відхилення спрямовуючих станини або непаралельності осі шпинделя спрямовуючої. Для усунення дефекту потрібно вивірити спрямовуючі станини і вісь шпинделя верстата. Відхилення від круглості виникає внаслідок несправності патрона або його ненадійного закріплення на шпинделі, а також через дефекти шпинделя або його підшипників. Потрібно перевірити патрон, надійно його закріпити, усунути дефекти. Усунути дефекти. Бочкоподібність утворюється через зношування спрямовуючих станини, в окремих випадках через їх відхилення. Для усунення дефекту потрібно відновити спрямовуючі станини. Сідловидність утворюється при обточуванні заготовки на верстаті, коли вісь шпинделя не паралельна спрямовуючим у вертикальній площині. Кільцевидність виникає внаслідок порушення співвісної, коли осі ходового валу в коробці передач, фартусі, кронштейні не збігаються. Кільцеві гребінці можуть утворюватися і внаслідок поганого щеплення рейкової шестерні фартуха з рейкою на станині. Цю несправність усувають установкою компенсаторів на каретки, спрямовуючи або переустановленням всієї рейки. Хвилястість. Нерівності на оброблюваній поверхні у вигляді дрібних граней, викликані несправністю ріжучого інструменту, неправильним його кріпленням. Для усунення хвилястості рекомендується заточити інструмент та правильно його встановити.
І останнє – неплощинність. Вона виникає внаслідок зношування подовжніх і поперечних поверхонь, спрямовуючих каретки супорта. Для усунення дефекту потрібно відновити спрямовуючі. Збільшення випуску машинобудівної продукції і підвищення вимог до її якості вимагає впровадження нового вигляду обладнання, що дозволяє забезпечити зростання якості і обсягу продукції, що випускається, шляхом скорочення часу на виконання технологічних операцій, збільшення коефіцієнта змінності роботи обладнання, інтенсифікації існуючих технологічних процесів. Ці завдання можна розв'язати, використовуючи механізми, які називаються промисловими роботами або скорочено П Р. Промислові роботи дозволяють також поліпшити умови роботи працюючих, оскільки звільняють їх від некваліфікованої, монотонної, важкої та шкідливої праці. В результаті зменшується число випадків травматизму і професійних захворювань. Гідністю промислових роботів є їх легка переналадка в умовах частої зміни об'єктів виробництва. Разом з промисловими роботами автоматизувати процес виробництва дозволяють маніпулятори і автооператори. Маніпулятор – це керований пристрій, оснащений робочим органом і призначений для виконання рухових функцій, що аналогічні функціям руки людини при переміщенні об'єктів в просторі. Автооператор – це автоматична машина, що включає маніпулятор і непрограмовану будову управління. Промисловий робот – це автоматична машина, що включає маніпулятор і перепрограмований пристрій управління. Призначена для виконання в процесі виробництва рухових функцій, що управляють, замінюючи аналогічні функції людини. При переміщенні предметів виробництва і технологічного оснащення. При механічній обробці промислові роботи можуть виконувати установку заготовок, зняття заготовок і деталей, зміну і установку ріжучого інструменту, перевезення виробів з одного верстата на інший та інші подібні функції.